Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте, бо нам це важливо.
І задавайте якісь ваші питання в коментарях.
Не треба задавати питання, бо ніхто не задає в коментарях.
Чому?
В коментарях всі пишуть, які ми класні. Добрий ранок. Ми приїхали на онлайн-зустріч з молодим.
Добре.
Чекаємо, поки до нас подзвонять. У нас вже 12 година і ми їдемо на спезу. Спеза то закупи продуктів на тиждень. Ми йдемо брати возик. Дьоргай. Ми закупились на 60 євро. Оце все. Що я таке зробила? Йой-йой. Оце. 60 євро чек. І він зовсім забув, що у нас сьогодні річниця, і не подарив мені жодного подаруночка. Ну добре, подарив. Оця камера, на яку ми знімаємо, то є мій подаруночок. Але могли би ще щось мені купити сьогодні. Могли?
Могли.
То йдемо щось купимо.
Їдемо.
У нас дуже спортилась погода, почав падати дощ. І пишуть, що на цілий тиждень. І тому ми приїхали в торговий центр щось лазити. Може, щось купимо. Може, а може і не купимо. А Бодя отам от в машині перевіряє, бо в нього щось підтікає дверка. Що тече? Бо коли дощ, то у нас затікає в салон вода. Ми нічого не купили.
Барбара, що то за магазин?
То є мій улюблений магазин. Я дуже люблю такі всякі штуки, і мені треба шкатулочку на мої прикраси. 15 євро такі маркери. Копілка на 2 євро і коштує 2 євро. Це мені на аперитив.
Що то є?
2,55. Беремо.
Барбара, що ти купила?
Шкатулку не таку, як я хотіла, але магазин закривався, і тому я вибрала, яке було.
Щоб стратити гроші.
Ні, бо мені треба було гроші стратити, бо я купила футболку не заплановано. Ми наліво йдемо.
Барбара, покажи, куди ми йдемо.
Ми прийшли до школи.
Ми прийшли до школи.
А я хочу спати.
І знову до школи.
Будемо вчити італійську мову. Рівень А1. Все, пішли.
То наші однокласники.
Я тут твій зошит. Я хочу спати. Мені дуже холодно чомусь. Я не бачу нашої вчительки.
Una bella, bella finestra. Finestra è una.
Ми вже закінчили наші уроки. Сиділи 2 години. І прикол того, що нас вчили італійську мову італійською мовою. Ми попали на курс в половині курсу. Тобто вони вже половину матеріалу пройшли, і ми прийшли з ними далі вчитися. Тому якось отако. Дуже гарні в нас однокласники. Боді дуже сподобалось.
Монатік.
Монатік. Ми після школи трохи поспали, поїли і вийшли другий раз з хати, йдемо десь погуляти. Як погуляти? Покататися, бо дощ паде.
Де мене везеш?
На каву.
І ще де?
<laughs> Китайський магазин.
Ну добре, поїхали.
Давай, давай, закривай, закривай. Стол.
Паркується Бодя. Ми потім звідси вийдемо.
Ні.
То все, ми тут лишаємо машину. Бодя заїхав між тих двох стовпів і привіз мене в торговий центр. Бо ми думали.
Йдемо в футбольний хат.
<laughs> Але не виключив дворники.
Та вони виключили вже все.
То особистий гараж.
Скільки, Барбара, у нас на тому блозі буде твоєї кави?
Не знаю, 3 євро, до речі, по євро 50 кава. Дешевше, ніж там в тому торговому центрі.
Ну, то все, але сюди 10 кілометрів їхати.
Нічого, будемо їздити, але за 3 євро. Ми полазили по магазину, нічого не купили. Купили перекусити щось, бо голодні. І їдемо до хати, бо то в таку погоду нема що робити. Дуже скучно.